Так, вітаю всіх в цій залі. Пропоную розпочати пленарне засідання чергової 91-ї сесії Зеленодольської міської ради. Для початку роботи сесії прошу всіх зареєструватися. Так, за результатами реєстрації з 23 депутатів міської ради присутні 18 депутатів, необхідний кворум є, сесія оголошується відкритою.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для роботи засідання необхідно обрати секретаря.
Антоненко Наталія.
Голосуємо. За 17 приймається. Шановні депутати, у роботі 91-ї сесії Зеленодольської міської ради беруть участь депутати Зеленодольської міської ради, староста села Велика Долина Шайтанова Ольга Дмитрівна, староста села Мар'їнська Неделя Віктор Васильович, працівники виконавчого органу міської ради, представники комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал та представники громадськості. До проекту порядку денного увійшло 45 питань. Які пропозиції? Да, будь ласка.
Шановні депутати, пропоную внести ще одне питання на розгляд сесії про виконання постанови Кабінету міністрів України від 22 2025 року номер 1176.
Пропоную затвердити порядок денний зі змінами.
46 питань.
Процедурне питання дозвольте.
За 18 приймається. Да, будь ласка, Олександр Федорович.
Шановні, я за проголосував, але процедурне питання, коли є власне в основі, ми повинні за основу, а потім пропозиції депутата Цицюк. У нас
Я зрозумів.
Черговий раз ви поняли.
Да, добре, дякую. Щодо регламенту проведення сесії пропоную 40 хвилин. Хто за? За 18 приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження меморандуму.
Шановні депутати, пропонується затвердити меморандум про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від 21.11.25, вступити до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад, визначити особою, уповноваженою за представництво Зеленодольської міської ради як члена асоціації в органах управління секретаря Зеленодольської міської ради.
Голосуємо. 18 за приймається. Наступне питання про затвердження плану діяльності.
Пропонується затвердити план діяльності Зеленодольської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 рік. Щороку затверджуємо. Це регуляторні акти, які можуть бути прийняті протягом року.
Дякую, голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання про утворення Координаційної ради.
Шановні депутати, пропонується утворити координаційну раду з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при Зеленодольській міській раді, затвердити положення про координаційну раду та надати його на затвердження міському голові.
Голосуємо. За 18 приймається. Дякую. Про внесення змін до програми підтримки військової частини.
Пропонується внести зміни до програми підтримки військових частин Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної спеціальної служби транспорту, Міністерства оборони України на 2025 рік.
Голосуємо. 18 приймається. Наступне питання.
Пропонується передати субвенцію згідно даної програми військовій частині 3011 Національної гвардії України.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне.
Пропонується передати субвенцію державному бюджету військовій частині А3283 Збройних сил України.
Голосуємо.
За 18 приймається. Наступне питання.
Пропонується передати субвенцію військовій частині А4122 Збройних сил України.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Пропонується передати субвенцію військовій частині А4741 Збройних сил України.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Пропонується передати субвенцію військовій частині А4742 Збройних сил України.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Пропонується внести зміни до міської програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Зеленодольської міської територіальної громади на 2025 рік.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Пропонується внести зміни до програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Зеленодольський центр первинної медико-санітарної допомоги Зеленодольської міської ради на 2025-2027 роки зі змінами.
Голосуємо.
Конфлікт інтересів.
За 18 приймається. Наступне питання.
Пропонується внести зміни до програми економічного і соціального розвитку Зеленодольської міської територіальної громади на 2025 рік.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Пропонується внести зміни до програми проведення заходів землеустрою на території Зеленодольської міської територіальної громади на 2025 рік.
Голосуємо. За 18 приймається. Дякую. Про внесення змін до рішення Зеленодольської міської ради.
Шановні депутати, пропонується внести зміни до рішення Зеленодольської міської ради номер 1746 від 24.12 про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення комунальному підприємству Зеленодольський міський водоканал. Пропонується подовжити строк дії програми на 2026 рік і внести зміни в частині перерозподілу програми, збільшити суму фінансування програми на 191 тисячу 248 гривень. Загальна сума програми 5 мільйонів 707 тисяч 549 гривень.
Голосуємо.
Хотіла попросити підтримати від нашої
За 18 приймається. Наступне питання.
Про внесення змін до програми фінансової підтримки КП «Зеленодольський міський водоканал». Пропонується внести зміни в програму, здійснивши перерозподіл всередині програми, додавши захід безповоротна фінансова допомога на погашення заборгованості з оплати послуг централізованого питного водопостачання в сумі 769 тисяч 167 гривень. Загальна сума програми не змінюється.
Голосуємо.
Федорович, ти голосуєш?
Я проголосував.
Ні. Ще раз, сильніше. О, тепер проголосував. Дякую. За 18 приймається. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови в межах міста Зеленодольська. Пропонується затвердити проект землеустрою Спортивна 3, площа 1,0720.
Голосуємо.
Можна маленьке це зауваження? Кадастровий номер з нулями, це, мабуть, трошки не відповідає дійсності.
Це, може, у вас старий екземпляр, тут не з нулями, тут все нормально з кадастром.
З нулями. Ну, кадастровий після 122 03 103 20 іде 7 десь.
02 015 20 84.
Коротше, решта. Ну, значить, добре, коротше, в мене з нулями.
Угу. Будь ласка.
Прошу змінити цільове призначення будівлі комунального закладу освіти Зеленодольської загальноосвітня школа з 1-3 ступенів номер 1 корпус 1, розташований місто Зеленодольську, вулиця <clears throat> Садова 3, з будівель закладу освіти та дослідних закладів.
Угу. Дякую. Голосуємо.
Тобто виводимо до освіти, а далі вже вирішувати.
Да, будь ласка.
Дозвольте репліку. Понятно, що будівля бывшей первой школы, там уже освіти не будет, но просто ссылаться на постанову, мы с ним говорили, ссылаться на постанову Кабміна не потрібно, тому що не є комунальна власність, і речі там вообще.
Угу.
Стаття 60 комунальна власність, потому надо рішення зробити так, щоб там просто это уже там не освіта, а просто будівля. А пишем банки там, а банки только аренда або купи-продай.
Зрозумів.
Так же? Так. Ну,
Дякую, Олександр Федорович. Наступне питання, будь ласка, про передачу майна.
Шановні депутати, пропонується передати з балансу виконавчого комітету Зеленодольської міської ради на баланс комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал як внесок до статутного капіталу майно, отримане як благодійна допомога за переліком згідно додатку 1 загальною вартістю 1 мільйон 225 тисяч 982 гривни 61,59. Безоплатно передати з балансу виконавчого комітету Зеленодольської міської ради на баланс комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал захисні костюми від загальних виробничих забруднень та механічних впливів за переліком згідно додатку 2, отримані від акціонерного товариства ДТЕК «Дніпроенерго» як предмет пожертви загальною вартістю 91 тисяча 275 гривень.
Голосуємо.
За 18 приймається. Наступне питання.
Пропонується передати з балансу виконавчого комітету Зеленодольської міської ради на баланс комунального підприємства Зеленодольський міський водоканал спецтехніку як внесок до статутного капіталу, отриману від Департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської обласної державної адміністрації за переліком згідно додатку 1 загальною вартістю 11 мільйонів 442 тисячі гривень.
Голосуємо. Федорович,
Ще раз.
Щось ти слабо поснідав сьогодні.
Силы нету.
18 за. Рішення прийнято. Наступне питання заявляю про конфлікт інтересів, участь в ньому не беру.
Шановні депутати, пропонується підтримати проект рішення щодо встановлення Новоселову Дмитру Юрійовичу, міському голові, з 30 листопада 2025 року надбавку за вислугу років у розмірі 15% до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг як посадовій особі місцевого самоврядування, яка має стаж роботи в органах місцевого самоврядування понад 5 років. Прошу голосувати.
Чуть-чуть быстрее, будь ласка.
За 17 рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради.
Про внесення змін до рішення міської ради від 24 грудня 2024 року номер 1758 про бюджет міської територіальної громади на 2025 рік.
Голосуємо. За 18 приймається. Переходимо до блоку земельних питань.
Ні, у нас же ж 22.
А останнє не було.
Оце в кінці.
Про припинення прав постійного користування земельною ділянкою права користувача Зеленодольської загальноосвітньої школи 1-3 ступеня номер 2. Пропонується припинити право постійного користування площа 1,1458, Садова 25Б.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Про припинення дії договору особистого строкового сервітуту за заявою Петрової Інни Олександрівни, площа 02055, вулиця Будівельна без номера.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Про припинення дії договору про встановлення земельного сервітуту за заявою ТОВ «Мар'їнський кар'єр» площею 1,6791.
Голосуємо. За 18. Наступне питання.
Про припинення дії договору земельного сервітуту за заявою ТОВ «Мар'їнський кар'єр» 0,0217.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Про припинення дії договору оренди за заявою ТОВ «Мар'їнський ринок» площа 0,9435, 1 травня 37А.
Голосуємо.
За 18 приймається. Наступне.
Про передачу земельної ділянки в оренду товариству «Мар'їнський ринок» та сама земельна ділянка.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Про поновлення договору оренди за заявою релігійної організації «Релігійне управління Східно-Дніпровська конференція церкви адвентистів сьомого дня» пропонується поновити договір на один рік.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою зі зміною цільового призначення на землі для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, Садова 25Б, площадь 1,1458.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою зі зміною цільового призначення на землі для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, площадь 00248, вулиця Спортивна.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Про надання дозволу на розробку проекту за заявою Мар'їнський кар'єр, площадь 5371.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою за заявою ТОВ «Мар'їнський кар'єр», площадь 5,10.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне.
Про надання дозволу на розробку проекту ТОВ «Мар'їнський кар'єр», площадь 003.
Голосуємо. За 18 приймається.
Про надання дозволу на розробку проекту «Мар'їнський кар'єр» 055.
Голосуємо. За 18 приймається. Наступне питання.
Про надання дозволу на розробку проекту «Мар'їнський кар'єр» 354.
За 18 приймається. Наступне.
Про надання дозволу на розробку проекту «Мар'їнський кар'єр» 009.
За 18 прийнято. Наступне.
Про надання дозволу на розробку проекту «Мар'їнський кар'єр» 007.
За 18 приймається. Наступне.
Про надання дозволу на розробку проекту «Мар'їнський кар'єр» 337.
За 18 приймається. Наступне.
Про надання дозволу на розробку технічної документації під сервітут за заявою Старанковича Микола Дмитровича, площадь 02055, будівельна.
Голосуємо.
За 18 наступне.
Про надання дозволу на розробку технічної документації під сервітут за заявою Дерябіної Любові Олексіївни, площадь 02030.
За 18 приймається.
Про надання дозволу на розробку технічної документації під сервітут за заявою Дерябіної Любові Олексіївни знову 02030.
За 18 наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площадь 0,5 в межах Зеленодольська.
За 18 приймається наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для експлуатації та догляду за гідротехнічними іншими водогосподарськими спорудами і каналами в межах села Мала Долина, площа 2 гектара.
За 18 прийнято.
Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земель комунальної власності, земельні ділянки загального користування, які використовуються як зелені насадження. Велика Долина, площа 3,9654.
Голосуємо. За 18 наступне питання.
Про затвердження технічної документації під присадибну ділянку за заявою Анохіної Юлії Валерівни 0,2344, Мар'їнське, Лісна 23.
Голосуємо. Дякую.
У мене все, дякую.
Дозвольте репліку.
Да, будь ласка.
Шановні, ми тут порушуємо. Наприклад, земельну ділянку вилучили і тут же распределили кому. Предварительное решение не вступило в силу, міський голова не подписал. А мы уже выделяем, это как приклад, а мы уже выделяем, этой же сессии мы выделяем эту земельную делянку іншим. Так не потрібно робити. Вы поняли, о чем речь?
Ми в прошлому году так робили.
Михайло Феофанович.
Я не знаю, что раньше было.
Формально Олександр Федорович
Я уже неодноразово, хвилинку, я вже неодноразово звертав увагу на це, ви ж не реагуєте, і в прошлом, і минулому році, і так далі. І ще раз кажу, рішення, коли вилучили, наприклад, одну земельну ділянку, вона в силу не вступила, міський голова имеет право 5 суток подписывать або ні. А мы уже эту земельную делянку выделяем Василию Василию Феофановичу. Этой же сессии так не потрібно робити.
Олександр Федорович, частково з вами погоджуюсь.
Пан Феофанович, мы выделим на следующий.
Але є одне але.
Олександр Федорович формально так, як сказав, начебто і правий. От. Насправді у нас ні одного такого рішення нема.
У нас є рішення про, ну, наприклад, закінчення договору оренди, а далі укладення з новим немає зразу сходу.
Надання дозволу на
Є тільки дозвіл на технічну документацію там і так далі. Тобто право ще не переходить. Тут же нашим поки що.
Речь идет об этой земельной делянке.
А якщо будуть випадки такі, як Олександр Федорович каже, то тоді він правий. За цим треба
Згоден. Дякую, Олександр Федорович. І 46 ж питання, яке ми проголосували.
Шановні депутати, шановні присутні, прошу підтримати проект рішення про виконання постанови Кабінету міністрів України від 22 вересня 2025 року номер 1176. А саме, виконавчому комітету Зеленодольської міської ради організувати роботу з надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньопереміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, передбаченої порядком надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньопереміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, затвердженим порядком по постанові Кабінету міністрів України від 22 вересня 2025 року номер 1176. Прошу проголосувати.
Голосуємо. Дякую. Дякую всім за роботу. Сесія оголошується закрита.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.